Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я сьогодні знову з вами для того, щоб показати різні наші знахідки. Ну, не дивлячись на те, що переглядів набагато менше, ніж раніше, і підписки дуже, дуже мало практично за останні 3 тижні, ну, принаймні. Я все одно дуже дякую тим, хто дивиться мої сюжети, дякую, що ви підтримуєте мене, дякую, що <coughs> лишаєтесь зі мною в моїх пошуках, в пошуках у вивченні порцеляни європейської. Тому я дуже-дуже вам дякую всім. Ну, а тепер будемо дивитись, що ж нового трапилось нам на німецьких фломарктах. Розпочинаю показ сьогодні зі скла, тому що досить багато їх зустріла, багато скляних предметів я маю на увазі. Ось така невеличка зовсім вазочка рожевого скла, саме рожевого. Дуже симпатична, багато пухірців всередині. Вона старенька, пресоване скло, зручне, практичне, не дуже легке, важкувате, але з чудовою атмосферою. В побуті користуватися дуже зручно. Я останнім часом багато використовую такого посуду у себе на кухні, і вони створюють особливу атмосферу насправді. Оце перша знахідка. Далі так само рожевого скла кругла вазочка з такими елементами на ніжках. Трошки більше нею користувалися, але вона теж чудова, на мою думку. І ще один предмет з рожевого скла – це маленький, маленький глечик в стилі арт_деко. Ну, шалено він мені сподобався, ви бачите ці форми. Він в гарному стані, ціленький. І ось така ще одна дуже, дуже приємна знахідка. Наступна знахідка – це нижня частина шкатулки. Ви знаєте, що я і таке купую. Мені дуже сподобалась вона. По-перше, це купоросне скло, не кобальтове. Мені здається, що купоросне. Підкажіть, дівчата, я не дуже в цьому знаюся. Це пресоване скло, це зрозуміло. Вона на ніжках, ємність у вигляді драконів або змія. Ось такі три ніжки. І троянди між ними. Сама вона така рельєфна, ця ємність. Тут є недоліки, є деякі невеличкі сколи, але зрозуміло, що вона старенька. Виробничі якісь елементи, такі моменти, я б сказала, вони говорять про вік цієї ємності. Ну, насправді є кришка, кришка теж дуже красива, хоча нижня частина також вражає. І наостанок ось такі дві скляні рюмочки, напевно, да? Або келишки, ну, напевно, скоріше рюмочки. Вони мені дуже сподобались своїм оздобленням, своїм виготовленням. Тут є ось такий, бачите, напевно, це ручна робота, я думаю. Ось така ніжка. І гравірування йде по самій формі. Як на мене, це теж стиль арт_деко, хоча, можливо, і пізніше. Штучний інтелект, якого не звали, але він прийшов, <laughs> весь час він мені щось підказує. Він каже, що це Моргантаун, Вірджинія, Сполучені Штати. Схоже. Я відкрила, подібних точно таких немає, але дуже схожі елементи і оздоблення. Не знаю, якого це часу, я не пам'ятаю, там вони не вказали. Але ось такий колір, важко мені сказати, який, але камера правильно передає. Ну ось, як було не взяти такі рюмочки. Переходимо спочатку <clears throat> до фаянсу, а потім вже до порцеляни. З таких знахідок практичних, ви вже 100-500 разів бачили у мене, я купувала, це гьобіль, ємність для меду з ручним розписом. Тут клеймо, це Western Germany, тобто десь 60-ті, 70-ті роки. Дуже гарна ємність така, яку я завжди купую. Вони відрізняються саме таким жовтим кольором, ці форми, і ну, дуже приємні. Перша знахідка, а друга знахідка зовсім така вже дитяча. Давайте я поміняю. Це скарбничка. Це теж гьобіль. Так вона і продавалась. Бачите, тут є ключик невеличкий на резинці. Я все перемила, але залишила тут. І трошечки пошкоджене, оце тут є, бачите, і замочок. Теж гьобіль. Ось така штука, маленька хатинка атмосферна. Трошечки воно так, бачите, не тримається, але закривається добре. Ну, чоловік перевірив. Ось така хатинка. Трошки дивна, але В німецьких казках у них багато таких різних будиночків, такі у них ці речі дуже популярні. Ось така знахідка. Ще два набори для десерту, тому що це не підставки під келихи, а це саме розеточки маленькі. Ну, бачите, кожна у них трошки відрізняються. Оце набір — це ширдінг, старенький ширдінг. Я напишу обов'язково дату цього клейма. Три ось таким малюнком і три трошки з іншим малюнком. Вони зовсім крихітні, але симпатичні. Колір навіть не слонової кістки, такий молочний або вершковий, вершків колір. Перший набір, а другий набір біла порцеляна, така, я б навіть сказала, білосніжна. Тут деколь у вигляді ось таких <clears throat> віньєток, ну, ви бачите, візерунок. І це кайзер. І хочу сказати, що у мене була подібна тарілочка з таким декором. І десь вона поїхала до когось. Дівчата, якщо хочете зробити набір для десерту, так би мовити, комплект, то напишіть мені, у кого вона. Я з цією думкою я їх купувала, бо в мене щось було, невеличка теж така тарілочка, або блюдо невеличке. І ось до них я насправді купувала. Отже, два невеличких таких набори по 6 штук для маленького скромного десерту, для цукерки, для маленького печива. Ну, маленького, дівчата, щоб невеличка <laughs> кількість десерту має бути. Так виходить. І ще два комплекти – це дві мокко_пари або кавові пари. Одна зовсім теж невеличка, з таким оздобленням. Тут хочу сказати, що це деколь з підмальовкою. Жанрові сцени такі, природа. Ручка, дуже красива ручка, і тут вже ручний, звичайно, розпис. Ось така гарна. Це компанія Ріхард або Річард Джинорі, італійська компанія, відома. Ось така перший комплект, перша пара. А друга пара французька, з таким декором, досить скромним декором. Всередині також є невеличкий такий листочок золотий. Тут я теж думаю, що це деколь, хоча це, можливо, і ручний розпис. Не знаю, я не буду говорити, бо дуже, якщо деколь, то дуже-дуже майстерна. І тут у нас ось таке клеймо, це лімож. І це Відома компанія, зараз я вам не напишу, потім напишу. Але за віком це 1900, 1922, 1922 рік. Тобто це ось така початку минулого століття. Клеймо це ставилось і досить симпатично. Такі дві мокко_пари. Сьогодні у мене все подвоє. <laughs> Дві шкатулки. Ну, перша шкатулка — це моя, яка давно в мене лежить, вона навіть і була в Telegram-каналі виставлена, але якось вона не привернула нічию увагу. Хочу просто показати знову. Тут ось такі штампи. Це, звичайно, арт_деко. І зараз вже я знаю, що це, скоріш за все, Шуман за назвою. Вона в гарному стані. Якщо когось зацікавить, то, будь ласка, звертайтесь до мене. Просто, просто звертайтесь. А <clears throat> друга шкатулка – це нещодавня знахідка. Ось така красива кришечка, все з золотом. Вона на ніжках, ось таких теж позолочених. Назву компанії це Ешенбах, але рік я напишу. Компанія Ешенбах теж відома. Ну, ось така зустрілась мені шкатулка, я вирішила, що вона заслуговує того, щоб її придбати. А тепер хочу показати вам ще два підсвічника. Один досить великий. У мене був подібний, але з кобальтовим оздобленням. Це Валендорф, відома компанія з чудовим таким золотим оформленням, в гарному стані. Дуже красивий підсвічник. Ну і інший, це мій улюблений Людвігсбург, не тільки мій. Невеличкий підсвічник з квіточками, розкиданими з ручним розписом, і така корзинка, рельєф у вигляді корзинки. Клеймо, невеличкий позначка автора розпису. Це Людвігсбург. І у мене з цієї компанії є ще ось така тарілочка невеличка. Ну, трошки більше, ніж розеточка, як маленьке блюдце. Також з чудовою квіткою, ручний розпис. Також з цим рельєфом у вигляді корзинки. Тут є клеймо трошки інше, але вони були різні. Тут є навіть маленька ось така, бачите, комаха. Не знаю чому, нібито, можливо, там був якийсь невеличкий брак, і вони так закрили таким чином. Ну і бачите, це приклад того, що подібні речі випускались на мануфактурі Людвігсбургу за замовленням. Оця компанія Трумпф, вона тут недалечко від нас, я інколи з вікна її бачу. До 10-ї річниці цієї компанії були випущені і, напевно, дарували всім, а потім, бачите, це залишилось ось вже на фломаркті. Ось така красивезна теж розетка з чудовою лілією.
З ручним розписом. Боже, як же це майстерно виготовлено. І далі хочу показати вам три тарілочки, які мені дуже подобаються, і вони будуть в мене в колекції. Перша ось така, досить невеличка, форми десертної тарілки, може трошки більше. Це декоративна тарілка, хоча ні, вона колись була частиною сервізу. Тут в центрі малюнок, це штамп підглазурний, а ось уже цей краєчок прорізний, обідок, він оздоблений вручну від руки. Є клеймо, компанія Rorstrand, це Швеція. Ну, мені здається, що це не порцеляна в такому в сенсі традиційному. Хоча, бачите, ну, тут немає обідочка, тут все залито глазур'ю, є крапочки, такі точки, на які, напевно, ставили, коли висушували, запікали, але, можливо, це і порцеляна. Ну, тобто тут у мене є питання, що якусь інформацію я ще не додивилась, напевно. Вона не тонка, вона досить важка. І ця компанія досить давно існує на ринку шведському, вона десь, мені здається, з 1824 року, десь так вона, ну, з 19 сторіччя точно. Подібну порцеляну випускали всередині 19 сторіччя, я маю на увазі такий декор і такий малюнок. І коли було, чекайте, в 1826 року, тому що наступного року буде 200 років цій компанії, а до 150-річчя випускали такі тарілки і повторювали цей декор. Тобто це десь 70-ті роки. 150-річчя цієї компанії, коли святкували. Ось така 70-х років тарілка. Мені страшенно подобається цей біло-блакитний декор, і вона, звичайно, ну, досить ефектна, не дивлячись на те, що проста. Це перша тарілка. Друга знахідка теж біло-блакитний колір, але це вже Данія, це Royal Copenhagen. Тут є клеймо, ви можете бачити. І ось за цими малюнками, за цими рисочками на клеймі можна визначити рік. Ну, в даному випадку це 1958 рік. Підглазурний ручний розпис, така в неї форма. Скандинавія, бачите, вони дуже люблять такий біло-блакитний колір, ми всі це добре знаємо, і я їх добре розумію, коли стільки часу немає сонця в країні, то хочеться чогось світлого.
і яскравого. Ну, в даному випадку ось така тарілка. Страшенно теж вона мені подобається. Я залишу її собі. У мене подібна маленька є мокко_пара, схожа теж данської цієї Royal Copenhagen компанії королівської. В неї цікава історія, можете почитати, як буде бажання. Ось ще одна знахідка. І ще одна тарілка. Це вже сервіровочне блюдо, досить велике, з чудовим декором, деколь з градієнтом, неймовірними трояндами, з метеликами. Все це виготовлено на початку ХХ століття компанією Рейнгард, напевно, так правильніше, Шлегельмільх, їх було декілька таких, з таким прізвищем компаній. В даному випадку ось таке клеймо. Коли шукала інформацію, то знайшла факти про те, що в 60-х роках цю компанію дуже активно підробляли, були фальшиві клейма, треба дивитись, попереджали колекціонерів і людей, які знаходили подібний посуд. Але з тих, що були, так би мовити, 60-х років, подібного декору я не бачила. Вона мені дуже подобається, ця тарілка, я залишила її собі, з задоволенням милуюсь, вона стоїть у мене на підставці. І є подібний глечик у мене іншої компанії з таким градієнтом. Ну і як вийде, потрошку буду збирати. Ось така знахідка теж у нас була. І останнім номером нашої сьогоднішньої програми буде ось така ваза. Це бісквітна порцеляна з неймовірними трояндами. Всі розуміють, напевно, хто вже знає, що це Кайзер до 90-го року. І ця компанія випускає неймовірну кількість таких ваз бісквітних. Вони бувають різні, дуже гарні, на будь-який смак. Але ось цими трояндами я не могла пройти повз, і я її придбала. І теж милуюсь, скажу вам чесно. Тут всередині вона вкрита <laughs> глазур'ю, як завжди. А ось ця зовнішня сторона, зовнішній бік, це щось неймовірне. Ось така остання знахідка, яку я... Це ось така знахідка, яку я хочу показати останню в сьогоднішньому огляді. Друзі, дякую, що ви дивились мій черговий огляд знахідок. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Я вам вдячна за підтримку, за підписку, за ваші коментарі, за вподобайки. Чесно кажучи, через те, що менше кількість переглядів, інколи в мене бувають думки все це звернути і завершити, тому що не завжди вдається кудись виїхати. Я вже, так би мовити, людина, якій досить важко інколи і погода, і стан здоров'я, і якісь справи, робота, все це займає час. Але коли я розумію, що є люди, яким цікаво те, що я роблю, коли я читаю відгуки, мені це неймовірно приємно, і я буду продовжувати знімати. На початку, коли почала знімати, оце зараз, в мене був один настрій, а в кінці зовсім інший, чесно вам скажу. Навіть просто розповідати, тримати в руках цей посуд, ну, це терапія. Це терапія, правда. Порцелянотерапія. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім, Боже, всього найкращого. Бережіть себе, будь ласка. До нових зустрічей. На все добре.